Нещодавно Торгсофт випустив нове оновлення дві тисячі двадцять два нуль сорок, і в цьому відео ми зробили короткий відеоогляд основних змін, які до нього увійшли. Перше, що розглянемо, це зміна принципу роботи при виділенні вузлів дерева виду товару та виробників в стандартному фільтрі по товару. Розглянемо на прикладі фільтра в стані складу. Тепер, коли ви виділяєте вузол дерева, ви можете знімати виділення з його підлеглих гілок без блокування основного вузла. Це спрощує процес фільтрації товарів. Якщо вам потрібно вибрати дев'ять підвидів з десяти можливих, тепер достатньо вибрати головний вид і відключити один непотрібний. Раніше потрібно було вибрати всі дев'ять підвидів окремо. Також тепер можна вибрати сам вузол без включення його підлеглих гілок. Раніше це було неможливо. При виборі вузла автоматично включалися всі його підлеглі гілки. Тепер, якщо ви встановлюєте або знімаєте галочку на вузлі, галочка автоматично встановлюється або знімається з усіх підлеглих гілок. Наступна зміна буде корисною усім, хто працює з податковими накладними. Тепер є можливість переглянути зведену податкову накладну в друкованій формі, аналогічно звичайним накладним. Зробити це можна на формі «Облік податкових накладних» на вкладці «Зведені податкові накладні». Тут з'явилася дія «Друк податкової накладної». Натиснувши на неї, можна переглянути зведену податкову накладну в зручній друкованій формі, що дозволить вам одразу перевірити правильність сформованої накладної. Також на формі обліку податкових накладних, як для звичайних податкових накладних, так і для зведених податкових накладних, можна переглянути склад податкової накладної, натиснувши на відповідну дію. Тут відображається перелік товарів накладної з інформацією, аналогічною відповідному розділу друкованої форми. Якщо ви користуєтеся опцією «Синхронізація з Prom точка ю а» і файл імпорту, який ви завантажуєте, перевищує максимально допустимий розмір, то наступне доопрацювання стане вам в пригоді. На форму «Об'єкт синхронізації» додано налаштування «Стискати файл імпорту перед відправкою». Таким чином, якщо розмір файлу більше за можливий допустимий, активуйте дане налаштування і файл буде архівовано перед відправкою. Ще одна доробка, яка стосується синхронізації з інтернет-магазином чи маркетплейсами, це зручна навігація по журналу синхронізації. Для цього на форму журналу синхронізації були додані фільтри, тип синхронізації та результат. Тепер ви можете проаналізувати дані про проведення синхронізації з інтернет-магазином швидше, відповідно до обраного значення у фільтрі.
Розширено перелік таблиць, до яких можна додати колонки динамічних характеристик. Тепер динамічні характеристики можна підключити на формі «Рух товару», в торгівлі з випискою рахунка, таблиці «Товар рахунку», «Товар видаткової накладної» та «Товар комерційної пропозиції». Також динамічні характеристики можна підключити на формі замовлення торгової точки на склад. Можливість підключення динамічних характеристик товару до таблиць у різних формах програми забезпечує більшу гнучкість в налаштуванні відображення даних, полегшує ідентифікацію товару і спрощує управління ними. Тепер можна вести облік серійних номерів для матеріалу ремонту. На форму додавання матеріалів в ремонті додано дію «Серійні номери». Тут можна ввести серійний номер для такого матеріалу, якщо по товару ведеться гарантійний облік. Це можна зробити вручну. А для того, щоб ви не забули це зробити, увімкніть налаштування «Пропонувати введення серійного номера», і у такому випадку, коли ви будете додавати матеріал, по якому ведеться гарантійний облік, буде автоматично запропоновано ввести серійний номер. Також ця форма буде автоматично відкриватися і при зміні кількості матеріалу в більшу сторону. Також нововведення торкнулися і режиму розрахунок зарплати. При оплаті розрахункового листа тепер ви можете обрати статтю фінансового аналізу. За замовчуванням вказується стаття «Зарплата», але при необхідності можна обрати й іншу статтю. Це забезпечить вам деталізацію фінансового аналізу при виплаті зарплати. А на форму «Журнал роботи співробітників» додано дії «Створити прихід» та «Видалити всі записи за день». Це дозволяє створювати прихід для співробітника з автоматичним встановленням дати і часу, а також видаляти помилково створені записи про реєстрацію роботи за обраний день. А нова дія «Імпорт даних у Excel» дасть можливість вивантаження даних реєстрації початку та закінчення роботи по всім співробітникам одним документом. Це був короткий огляд змін, які увійшли в оновлення дві тисячі двадцять два нуль сорок. Більше інформації про нові доопрацювання та виправлення помилок читайте на нашому сайті в розділі «Огляд змін». Посилання також можна буде знайти в описі до даного відео.